А у Київській міській клінічній лікарні №4 за нез'ясованих обставин пішов з життя боєць Житомирської 95-ї окремої десантно-штурмової бригади з позивним «Фізрук». Звати його Вадим Годований. Його побратими стверджують, помер через недбальство медичного персоналу. І поліція розпочала два кримінальних провадження. Подробиці цієї жахливої історії далі.
Це відео миттєво шириться соцмережею.
Даня, смотри-ка. Я тут уже охранникам объяснил.
На ньому боєць 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Вадим Годований на псевдофізрук. На початку повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем до лав ЗСУ, був розвідником. Командир Вадима Дарій Зіяде на псевдо Сирієць. Каже, смерть застала його не на війні, а в столичній лікарні, де він і проходив лікування.
В районе 10 часов вечера, 10:07, чтобы быть точным. Он уже с побоями в нестабильном психическом состоянии, можно сказать, так как его нашли с побоями, и он был в жестком психозе, валялся, стонал, конкретно стонал под деревом, начиная с 10:07. В 11 часов только его побратим, который по палате с ним лежал, его нашел и начал звать на помощь. Поликлиника отказалась, отказалась, подчеркиваю, помогать. Сказали, да, хай там валяется. Он звал охрану, он звал медсестр, звал врачей. В итоге он вызвал скорую помощь.
Далі, за словами Дарія, муніципальна охорона доставила чоловіка в палату. Там Вадим Годований із синцями та прив'язаний до ліжка.
Спустя 16 часов он умер в реанимации в понедельник.
З директоркою лікарні номер 4 ми зустрічаємось біля лікарні.
Крім того, що сказати, що наш персонал надав вчасно і в повному обсязі медичну допомогу. Більше інформації не можу, тому що ведеться слідство, порушено кримінальне провадження і без дозволу слідчого прокуратури надавати якусь більш детальну, обширну інформацію ми не маємо права. Це вони мають це робити. От. Але єдине, що точно запевняю, що медична допомога надавалася терміново, вчасно і в повному обсязі.
Вже згодом в Telegram-каналі з'являється відео із камер спостереження, із нагрудних камер.
Тихо, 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 тихо. Бороду розбив. Тихо, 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 тихо.
Розпочато два кримінальних провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» та частиною першої статті 140 «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником».
Тетяна Демух та Олексій Колотигін, телеканал Київ.